Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішній влог про мої покупки. З самого раненька ми зібралися, поїхали на заправку і вирушили в сусіднє місто, яке за півгодини від нашого Сатанова, за покупками, тому що потрібно було дуже багато чого купити. Ось тут ми спершу зайшли на секонд, звичайно ж, так як був вівторок, ми придбали дуже багато класного одягу, дешево, звичайно. Мені дуже подобається саме цей секонд, тому що там великий вибір всього і можна реально знайти крутий одяг, круте взуття, круту постіль, ну і всяке таке інше. Поки я обирала собі светр та шубку, мій чоловік шукав якісь інші речі. Затарилися ми на 250 гривень і купили дуже багато класних речей, які саме я покажу згодом на відео. Ну а так ми спускалися вже власне з самого секонду. Далі ми вирушили через ще одну низку різноманітних магазинів для дому і зайшли, звичайно ж, в АТБ. Там я дуже довго не могла знайти звичайну вівсянку, яка чомусь не була між усіма іншими крупами, а у розділі з олією. Але то таке. Ми в АТБ особливо не затарювались, тому що чоловік на днях робив загальний закуп з усім необхідним. Впоралися ми із закупами досить швидко, тому і поїхали додому теж швидко. А скільки вони коштують?
Ну, 25 гривень.
А, то це дешевше, ніж там. Коротше, ми вже їдемо додому, купили ще ліпучки отакі для мишей, ми постійно використовуємо. Хто живе в будинку, той знає, що який би не був новий будинок, то все одно миші заводяться. І у нас просто в машині повний безлад з пакетами. Поки малюк спить з пакетами, все з пакетами. Буду показувати розпаковку.
В АТБ ми придбали два рулони туалетного паперу, самого звичайного, тісто листково-дріжджове. Раніше я готувала сама, але згодом зрозуміла, що це взагалі як невигідно і краще свій час витратити на щось інше. Дві шоколадки. У нас чомусь вони не продаються в селі, не могла ніде знайти саме ось такі від Рошен. Вони неймовірно смачні, до речі, з полуницею мені сподобалось більше. Згущене молоко, пюре дитяче. Купили ось такі сири столичний для піци, вівсяні пластівці, що запарюються, тому що я готую їх своїй малечі. Дуже люблю саме вівсянку ось такого типу. Не знаю, будемо пробувати дегустувати, яка вона. Купила таке капучино від Якобс, вже куштувала його і воно неймовірно смачне. Далі хлібчик звичайний, з висівками різаний. І ми купили цукор ванільний, тому що він був дешевий, та ось таке пиво. До речі, я його не раджу. Це безалкогольне пиво, але воно неймовірно несмачне. Здається, що воно польське, таке, знаєте, кисле. Наш улюблений білий квас. Купили такі чіпси на вечір. Дуже смачні. Сашина мама дала нам яйці, тортик, і на цьому, власне, все. Ми витратили десь 800 гривень, здається. Отже, тепер знімаємо розпаковку ось цього пакету. Ось таку губку придбала в АТБ. Прокладки собі. Далі в магазині «Щодня» купила ось такий антижир. Він підходить для сковорідок, для духовки. Ну, коротше, він універсальний, коштував 100 з чим-то гривень. Вирішила взяти, спробувати. Ось такий бджілка. Далі, плямовивідник. Не знаю, який він, але він підходить для білих і різнокольорових речей. Також коштував в районі 150 гривень. Сподіваюсь, його вистачить надовго.
Сміттєві пакети. Ось такі прихватки з рукавичками. Мені необхідні, тому що я постійно печу. Ще одна прихватка, тільки силіконова. Ось така. Дротик мені потрібен був такий достатньо жорсткий, тому що дротик мені потрібен був достатньо жорсткий. Ось шкрибок. Я купила таких два. Олівець для губ в ось такому кольорі відтінку. Салфетки мокрі по акції дитячі. Ще одні сміттєві пакети. І шампунь собі придбала ось такий для відновлення волосся по всій довжині пошкодженого довгого волосся. Не знаю, буду пробувати. Сподіваюсь, що він мені підійде. Маю надію на це. Так, колір олівця. Чомусь воно не фокусує. Ось такий він. В такому світло-коричневому відтінку. Власне, за це все я заплатила 800 з чим-то гривень. Точно вже не пам'ятаю ціну. Ще я забула, що я придбала ось таку велику губку і така миска пластикова. По акції брала її. В секонді я собі урвала ось такий светрик, неймовірно теплий та стильний від H&M, здається, за 50 гривень. Він мені дуже сподобався, я була задоволена тим, що знайшла саме такий, не надто яскравий, а у базовому бежевому відтінку. В такому ж відтінку мені поталанило знайти ось цю теді курточку від Divided. Не знаю, чи я правильно назвала цей бренд, але вона коштувала 170 гривень. І просто гляньте, я одягаю її на светрик поверху, на майку, і вона все одно на мене добра, хоча по бірці це розмір S.
Фурнітура, все ціле, і я хотіла саме таку. У мене ще є леопардова така шубка коротка, але вона мені не дуже подобається. Оця прям виглядає як така дубльонка. І придбала ще собі такий купальник відкритий. Здається, він коштував 10 чи 15 гривень. Ну і на цьому я вже буду завершувати це відео. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та пишіть коментарі.